Так, це? Пам'ятаєте, як з ними працюємо? Яка центральна картинка у нас, яка визначає тему? Головна яка картинка? Дев'ята, центральна, так? Визначаємо всі зображення. Тут зображена у нас Французька революція.
Революція.
Це
Декларація.
Далі.
Я Кузнєцов Іван, а це моя однокласниця Ємець Марія, і ми підготували проект про романтизм та філософів романтизму.
Романтизм став бунтом проти властивого буржуазному суспільству відчуження. Хто або що здатний змінити суспільні закономірності? Звичайно ж, людина, тому що спочатку виникає ідея. Філософію романтизму заклав німецький філософ Шеллінг. Визначальними для романтизму стали ідеалізм і культ почуттів, звернення до народності. Центральним пунктом філософії романтиків виступає поняття абсолютизму. Представниками цієї ідеї є Шеллінг, Гьольдерлін, Шлегель. Всі вони були професорами Берлінського університету.
Андрій Поліщук, а це моя однокласниця Карина Романюк. І ми підготували роботу, як романтизм замінив пізній класицизм, які новації приніс у розвиток мистецтва.
Слухаючи діалог, заповнюємо, будь ласка, діаграму Вена. Будьте уважні, вслухайтеся в кожну фразу.
Отже, внаслідок проговореного можна зробити такий висновок. Романтизм – це європейське піднесення духу.
Неважливо особисте життя людини, їм важливий їхній внутрішній стан.
Внаслідок нашого проекту ми дослідили характерні ознаки романтизму, до чого прагне романтизм, тематика романтизму та який повинен бути романтичний герой.
Я Тетяна Ціхоцька, це моя подруга Гущук Анастасія. Ми обрали тему романтизм в образотворчому мистецтві. Я навчаюся в художній школі уже 4 роки, і тому ця тема мені дуже близька. Коли я малюю, моя подруга завжди поруч. Прошу увагу на екран.
Романтизм – це явище європейської культури 18-19 століття, що являє собою реакцію на просвітництво і стимульований ним науково-технічний прогрес. Характеризується утвердженням духовно-творчого.
Що веде народ до перемоги.
Якщо я не бився за батьківщину, то нехай принаймні буду писати заради неї. Ежен Делакруа.
Я Анастасія Пасічник, і це моя однокласниця Аделіна Лужецька. Ми хочемо представити наш проект «Романтизм у музиці». Ми обрали саме цю тему, тому що любимо слухати романтичну музику. Ми хочемо показати своє дослідження.
Ознаки романтичної музики: культ почуттів, природа та природнього стану людини. Підкреслена увага до людської особистості, індивідуальності внутрішнього світу людини. Звернення до народних сюжетів.
Ундіни – це духи води, це прекрасні дівчата, іноді з рибячими хвостами. Вони виходять з глибин, розчісують своє прекрасне волосся і співом можуть заманювати подорожніх. Якщо ж вони спокусили чоловіка і народили дитину від земної людини, можуть знайти безсмертя. Ундіну ще часто називають Лорелей. В нашому проєкті брав участь Дмитро Длугаш. Він знайшов поезію Гейне Лорелей.
Вірш Гейне «Лорелей», переклад німецької мови Миколи Безкоровайного. Не знаю, що стало зо мною, серце сумує моє, ні сну, ні спокою казка стара не дає, повітря свіже смеркає, вечірній промінь грає, ген на шпилях гірських, незнана красуня сидить.
Мене звати Пальчик Наталія, і я обрала проект на тему «Романтизм в світовій літературі». Мені цікаво дізнатися про цей напрямок, та я люблю читати. Романтизм в світовій літературі з'явився в Західній Європі на кінці 18-го, початок 19 століття, а в Україні в 20-30-х роках 19 століття. Основною ідеєю в Західній Європі був індивідуалізм, а в Україні – національно-визвольна боротьба. Романтизм та його основні риси. Справжнім маніфестом французького романтизму стала передмова до історичної драми Віктора Гюго «Кромвель». Ідеї, закладені в передмові, стали основою естетики романтиків 19 століття. Найяскравішим представником романтизму був німецький філософ, поет, прозаїк, драматург Йоганн Вольфганг фон Гете. Він написав близько тисячі віршів. «Вільшаний король» та його переклад.
Wer reitet so spät durch Nacht und Wind? Es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knaben wohl in dem Arm, er fasst ihn sicher, er hält im Arm. Mein Sohn, wo birgst du so bald dein Gesicht? Sei's, Vater, du den Erlkönig nicht, den Erlkönig mit Kron und Schweif. Mein Sohn, es ist ein Nebelstreif. Du liebes Kind.
То пізно мчить у час нічний, то їде батько з ним син малий. Чогось боїться і мерзне син, малого тулить і гріє він. Чому тремтиш ти, синку, що мить? Король вільшаний он там стоїть, він у короні хвостатий пан, то синку сивий нічний туман.
Я Ірина Пахолівецька, це мої однокласниці Марина Петричук та Інна Мельничук. І ми обрали тему для презентації Софіївка, парк Софіївка, саме тому, що ми захоплюємося фото. І нам випала чудова можливість побувати у цьому парку з нашою фотошколою. На слайдах присутні наші роботи. Ми хочемо провести вам екскурсію по цьому прекрасному парку.
Парк Софіївка заснований у 1796 році власником Умані магнатом Станіславом Потоцьким та названий на честь його дружини Софії від Потоцької. Архітектор Людвіг Метцель. Парк був створений у майже безлісній місцевості, розчленований річки Кам'янка, ярами та балками.
28 лютого 2004 року указом президента України парку було надано і він став іменуватися Національний дендрологічний парк Софіївка. Дякуємо за увагу!
Який охоплює період 20-х-60-х років 19 століття. Виникнення цього літературного напряму дуже тісно пов'язано з трьома такими визначними подіями. Перша – це публікація в 1827-28 роках творів Гулака Артемовського «Твардовський» і «Рибалка». Друга подія – це збірка Максимовича «Малоросійські пісні», а також утворення гуртка Срезневського у Харківському університеті наприкінці ХХ століття. Провісники і зачинателі українського романтизму були люди надзвичайно освічені. Серед них був академік один Ізмаїл Срезневський, два члени-кореспондента Російської академії наук Михайло Максимович і Микола Костомаров, два професори Осип Бодянський і Амвросій Метлинський. Люди з університетською освітою – це Опанас Шпигоцький, Левко Боровиковський, Олександр Корсун і Михайло Петренко. Західноукраїнські письменники в основному мали духовну освіту і були священниками. Українські романтики мали кілька осередків в Харкові, у Львові і у Києві. У Львові
Мельник Назар, і це мій проект «Візуалізація, українські поети, романтики». Отже, я зобразив мапу України, на якій позначив місця видатних діячів, поетів, романтиків.
Ще недавно козак гомонів, його кінь тупотів. Як на ляха козак налітав, в нього спис запускав. Там тихо по білому степові сивий туман розлягається.
Ясний місяць то й за хмари погляне, то в хмару ховається. Степ земля рідну й нерідну кров допиває, а поміж трупами стогне, мов розмовляє.
Де ж відбуваються ці події? В тому і в тому творі. Прошу, Іночка.
У Вільшаному королі відбувається у лісі, а козача смерть у полі.
Королі? Да, ось Юра з Богданом дописали в лісі по дорозі додому. Добренько. Який сюжет твору? Коротко, коротко, фабулу.
Трагічний.
Сюжет, сюжет, сюжет.
В Вільшаному королі сюжет такий, що батько намагається врятувати свого сина.
Хворого сина і довести його
Да. В козачій смерті смерть батька та сина.
Думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крила не дав? Я б землю покинув і в небо злітав. Далеко за хмари, подальш ото світу, шукать собі долі на гори привіту і ласки у зірок у сонця просить, у світлій яснім це горе втопить, бо долі ще змалку здає.
Задача романтизму – зображення внутрішнього світу, романтичний.
Романтичний.
Романтизм неповторний і різноманітний. Зацікавлює, розповідає, насичує. Романтизму надає перевагу велика кількість романтиків. Роман.
Роман. Хорошо. Назар.
Свобода сильна, бажана, навіє, вказує, визволяє. Свобода крила має, в клітці її не замкнеш. Незалежність.
Чудово. Ірочка.
Декларація. Чітка, справедлива. Стримує, звільнює, впорядковує. Внесла великі зміни в життя людини. Проголошення.
Чудово. Будь ласка, Марина.
Кохання, жагуче, пристрасне, вирує, сліпить, ранить. Не чуєш себе від захвату. Марево.
Від захвату.
Захвату.
Для того, щоб відбулися якісь зміни, треба, щоб що відбулося? Да? Щось в голові зламалося, да?
Ідея.
Виникла якась ідея. Коли виникає ідея, вона сама по собі нічого не варта. Варта що? Коли цю ідею розуміють інші люди, да? Я, ви. От ми тут зобразили що? Я зобразила школу.
Ідейний рух.
Але я не маю на увазі конкретну школу. Я маю що? Що таке школа? Це поширення чого?
Думки, поширення думки, ідеї, поширення.
Думки, да? Поширюється думка, щось змінюється, люди один одного підтримують, вони самоусвідомлюють робити. І вони бачать перед собою якийсь ідеальний світ, як романтики бачили ідеальний світ, так? І тут ми вже бачимо картинку, яка конкретно пов'язана з чим?
Національне визвольне повстання.
Національно-визвольне повстання вже в Україні, да? І це тематика, яка проходить у українських поетів-романтиків.
Да.
А ця картинка, бачите її чітко, що там? Ангел.